Напередодні в мережі було оприлюднено лист, у якому піддавався сумніву намір політичної партії "Довіряй ділам" провести з'їзд і на ньому ухвалити низку організаційних рішень. Члени політради, органи управління партією, в період між з'їздами пояснили на пресконференції позицію політичної сили. Головні підсумки: з'їзд буде проведено, питання про зміни буде на нього винесено. Одна зі змін, зміна керівника фракції в міській раді, уже відбулася.
У зв'язку з відсутністю Брендака Олега Борисовича на черговій сесії Одеської міської ради секретарем Одеської міської ради було оголошено рішення фракції політичної партії "Довіряй ділам" про призначення керівником фракції політичної партії "Довіряй ділам" в Одеській міській раді Етнаровича Олега Володимировича.
Голова Центрального виконавчого комітету партії так само розповіла про найближчі цілі як політради, так і всієї партії "Довіряй ділам". Засідання ради вже визначило кілька першочергових завдань: це підготовка та проведення з'їзду політичної сили.
Діяльність нашої партії була, є і буде відкритою та прозорою. Наша політична сила створена із громадського руху "Довіряй ділам". Тому ми доводимо до відома всіх, що 12.12.2023 року Центральним виконавчим комітетом політичної партії "Довіряй ділам", в тому числі на вимогу 5 членів Ради партії, було скликано засідання Ради партії задля вирішення нагальних питань діяльності партії. Зокрема, серед іншого, на порядку денному були розглянуті наступні питання. Перше. Провести з'їзд партії, на якому серед іншого розглянути питання обрання головою Ради політичної партії "Довіряй ділам" Геннадія Леонідовича Труханова, засновника руху "Довіряй ділам", Одеського міського голову, людину, яка обрана і підтримана одеситами, яка завжди, і, зокрема, від початку повномасштабного вторгнення, знаходиться у місті та працює на благо громади.
Рада політичної партії "Довіряй ділам" ще раз підкреслює, працездатність політичної сили не підлягає сумніву, які б листи і хто не поширював. Партія "Довіряй ділам" завжди з одеситами і насторожі інтересів городян.
Лідером нашої партії є пан Труханов. Ми вважаємо, що сьогодні в той складний, тяжкий час, в який ми живемо, наш мер 24 на 7 працює в місті, 24 на 7 контролює все, що твориться. Нема ні одного прильоту, на який би не виїжджала команда Труханова і водночас вирішували всі питання, що стосуються безпеки наших мешканців. І саме головне, все, що вчора було зв'язано з листом, ми вважаємо, що це фейк, тому що ні в жодного члена партії нема сумнівів, що партія була зібрана паном Трухановим, і на сьогодні він є нашим лідером.